Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пару днів назад, коротше, я куп- скупився ось такими в Аврорі. Знайшов ось такі. Е, як то це? Таке було у цьому Хубі-Бубі е, колись, пам'ятаю, в дитинстві. Отако закручена така спіралька. Та спіралька це треба типу розмотувати і тако їсти. Ось такі е, метри називаються юпометри. Я взяв зі смаком Кока-Коли і ще було зі смаком полуниці. Ну, зі смаком полуниці ми зацінимо завтра. А сьогодні ми зацінимо ці дві пачечки зі смаком Кока-Коли. Тому let's go, гайда, зацінимо ці, ці, цю хімію, коротше. Та, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати дві пачки. Так, тут все написано. Дві пачечки желейних цукерок е, Кола Roll Meter. Торгова марка Улькер. Коротше, кола. Як то там? Ролметр. Кола. Коротше, Кока-Кола, рол, метр, метр, метр. Давайте відкривати і хочеш це їсти. Так, давайте, що то там? Смачно, не смачно. А ну, давайте я подивлюся. Добре. Окей. Так, ну що, давайте розпочатаємо. Добре, не добре. Так, а ну. Що це таке? Ага, це отаке. Хімія повні штани. <laughs> Цукром сипеться. Ммм. Люблю цю хімію. Ну що, поки що дев'ять балів. дев'ять, напевно.
Пахне пловом. <laughs> Дивно. Дивно таке змішування солодкого з соленим. О, все. <laughs> Напевно, не треба було другу пачку брати, бо це велика хімія. Ну що, давайте друга пачка, але я би поставив не дев'ять, а вісім, не знаю. Поїхали. Ну давайте що. Ще одна штучка. Не знаю, ставити дев'ять чи ставити вісім.
Цукор так сипеться, капець. Ось дивіться. Бачите? Це, напевно, лимонна кислота, бо кислий цукор. Та, напевно, хай буде дев'ять. Я просто люблю їсти таку хімію, тому поставлю дев'ять. Угу. Просто гума. Доїдаємо. Ой.
Тепер під кінець щось вже й солене, не тільки солодке. <laughs> Ну, цукор, цукор. Цукор кислий, бо того, що це лимонна кислота, скоріше за все, а не цукор самий. Коротше, дружні, на цьому все. Ммм, цукор ще зі смаком солі. <laughs> Ні, тут вони дали цукор і сіль, походу. Бо чути ще солене. Я поставив це метрам дев'ять балів, тому що вони були солодкі, вони були зі смаком Кока-Коли, моєї любимої. Я вже все-таки поставив дев'ять балів. Хай буде дев'ять балів. Хоча не знаю, за що дев'ять балів, це страшна хімія. Я, по суті, вам увлікатися цим не рекомендую, але я, знаєте, один раз таке попробувати, та й завтра метр другий раз попробувати, та тому такі справи. Поставили дев'ять балів, хай буде дев'ять балів. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Поїли смачно. Поїли таке. Нехай буде дев'ять балів. Коротше, всім пока-пока, бувайте і йоу. Ой, так. Ось такі метри були. В Аврорі продається, так. Всім пока-пока. Все.